Всім привіт, дорогі друзі! Є така проблема, коли в салоні чути вихлопні гази. Ви заїжджаєте до сварщика, він переварив глушитель, слесар вас зняв колектора, поставив колектора, кинув нові прокладочки, все чітко, все круто, а гази чути все рівно в салоні. Тепер дивіться, ось у нас є колектор від автомобіля Renault. Ми з нього вже зняли пів міліметра. Тут чітко, тут чітко, тут класно, а ось тут у нас видно, де сікло. Тобто у нас видно, що сікло е, перший циліндр сік і четвертий циліндр сік. В даному випадку, що б ви тут не робили, які ви б герметики тут не мастили, поки ви не шліфанете колектор, нічого у вас, ну, у вас буде проблема, щоб ви сюди не підставляли, не ліпили, поки не вирівняємо плоскость. Це перше питання. Питання номер два. Можете вирівняти плоскость, може ще бути плоскость в самій головці крива. І тоді потрібно ще робити площадку в самій ГБЦ. Значить, таку роботу ми робимо досить, досить часто. Таку роботу ніхто не хоче брати. З тої причини її немає як зажати. От всі говорять, а як я його зажму, а як я його буду шліфувати? Ну, в даному випадку тут або ми його ставимо в тіски, якщо це маленький, коротенький, якщо це великий колектор, от, наприклад, це колектор від Mercedes триста шістдесят шість, то такий колектор ми ставимо зсередини в тіски, тут розпираємо солдатиками і все довго, все виставляється довго, не просто, але робота робиться, і коли ви робите капітальний ремонт двигуна і ви не шліфуєте випускний колектор, то клієнт, коли забирає машину і чує в салоні вихлопні гази, то нащо йому такий мастер, який робив таку машину? Тобто ось такі моменти потрібно також віддавати на шліфовку. На який би камінь ви б не поставили. Там, знаєте, от у нас є круглошліфувальний станок, в нього там камінь великий. Ставлять на цей камінь, труть, і все, я на камінь притер, все буде криво, поки не шліфанеш. Або на плоскошліфувальному, або в даному випадку, так як в нас, або ми шліфуємо такими камнями, або ми шліфуємо різцем. Тобто шліфанули, поставили, забулись. Питання номер два. Коли стоїть турбіна, може колектор шліфнути криво. І коли його криво шліфнуть, потім не буде совпадати флянь-флянь на турбіні. Тобто буде щось постійно перекошено, буде десь тікти. Через то колектор треба виставляти, як, можна сказати, чим най-, най-, найточніше. Що ми робимо? У нас завжди перша і четверта шийка, вони покручені. Ми ставимо лінійку, у нас завжди ця шийка, ця занижені, виставляємо по двох центральних. Виставили по двох центральних, щоб перекоса не було. Лінійку беремо на шістсот, на шістсот міліметрів, тобто більше, ніж пів метра. І потім виставляємо ще оцю плоскость. Цю плоскость ми виставляємо до п'яти соток, в перекос на пів метра ми виставляємо до десяти соток. Ну, тому що тут так поставили лінійку вже в другу сторону, так поставили вже в другу. Тобто так до десяти на пів метра, а так ми виставляємо до п'яти. І ще ні один колектор не вернувся, ніяких проблем не було. Але був один колектор в мене від Дойця, він був такий кривий, що я взяв, виставився по першій, по шостій шийці. А центральні в мене були, е, ну, звичайно, центральні в мене були е, скручені. Ну, то есть, получилось, що була скручена перша і шоста, а центральні були нормальні. Я шліфанув по першій і шостій. Я тут поставив таку, е, я сюди поставив е, плиточку, плиточку, на це все поставив лінійку і обкатався. Я зробив велику ошибку. Потім, коли поставили колектор на автомобіль, то не сходилось з турбіною. Колектор вони замінили на другий. Ось така історія. Тобто, якщо виставляєте, потрібно виставляти чим точніше, тому що можна спортити таку деталь. Якщо там турбіни немає, і там де гофра, там як хочете його так і ставити, там все буде чітко. Но коли там турбіна, після турбіни там штани, і там все, все без гофри, то виставляти треба чим точніше. Ось така робота по колекторам. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви про це думаєте.